Це на них приблизно всі однакові, да, це не 15 500. Плюс-мінус 15 500, 150 пробега. 24-й, а тут що? Нолики. Ну, тут оце вікно мінялося і воно не в оригіналі. От дивися, бачиш?
Так.
Це 24-й рік, да? І шилдик не оригінал.
Мгм.
От, а оце стоїть оригінал. А в тому, що ми дивилися, то там оригінал, ну 18 рік стоїть. Але немає клімата, типу цей кліматронік, не знаю, як там однозонний клімат, чи як там воно виходить. Ну, кліматронік, типу, звичайний йде. Немає клімата, а цей, ну, звичайний кондьор.
Ага.
От, без клімат зручніше, звісно. 170 пробіга. От них всі під заміну скидають. 170, 180. Ну, так він косметично. Якщо порівняти той, що ми в того дивилися, що не заводиться, що? Може вже треба на цей, на тормоз нажати. Опа, завелася. Тоже звуки іздає які.
Слышать, як коротить.
Да. Оце ж я кажу, у них під заміну всі скидують.